Я Аліна Грюшта, ми раді долучити до прямого ефіру «Ранок Лайв» першого спікера. З нами на онлайн-зв'язку Віталій Міловидов, начальник служби інформації і комунікації п'ятнадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Кара-Даг», підполковник. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Віталію, командир чотириста тринадцятого окремого стрілецького батальйону Роман Ковальов опублікував відео, на якому спокійно гуляє центром Куп'янська-Вузлового. Він заявив, що селище перебуває під повним контролем Збройних сил України. Давайте почуємо, побачимо.
Доброго ранку, сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Я знаходжусь в центрі Куп'янського вузлового. За моєю спиною будинок культури. Поруч зі мною Укрпошта. Бачите мене, навіть без бронежилета, що означає, що Куп'янськ надійно, Куп'янськ-Вузловий надійно під контролем Збройних сил України. От, і ми прикладемо всі зусилля для того, щоб він таким і залишався до кінця війни. Вірте в З С У, слава Україні! Мама, извини, що без шапки.
Героям слава. Ну і, пане Віталію, додам ще дані аналітиків Інституту вивчення війни. Є такий в Сполучених Штатах. Вони так само не виявили жодних доказів російської присутності. Зазначають, що є лише ознаки нещодавних таємних проникнень, власне, на підступах до міста на відстані приблизно три з половиною кілометри від північної межі та приблизно вісім з половиною кілометрів від східної межі. Ну і нагадаю, що в понеділок начальник Генштабу Росії Герасимов звітував начебто про захоплення Куп'янська-Вузлового, що знаходиться в семи кілометрах від центру Куп'янська. Пане Віталію, розсудіть, яка ситуація за вашими даними, ну і, власне кажучи, можливо, є доповнення до картини або якісь, ну, скажімо так, корективи до цих, цієї інформації, яку ми озвучили.
Ну, жодних коректив не може бути. Ви самі на свої очі бачили е, пряму мову колеги, і це в черговий раз підтверджує те, що російська пропаганда і е, вище військове керівництво Російської Федерації в особі генерала Герасимова, який заявляв про захоплення Куп'янська-Вузлового, не відповідає дійсності, так як, в принципі, і місто Куп'янська. Е, це, це є підтвердженням того, що для своєї внутрішньої аудиторії вони готують чергову перемогу, яка буде беззаперечно сприйнята лише їхньою внутрішньою аудиторією. Ситуація як навколо міста Куп'янськ, так і Куп'янського вузлового залишається контрольованою силами оборони України. Ворог все одно намагається здійснювати штурмові дії, не зважаючи на погодні умови, але тим паче все залишається на своїх місцях і надійно утримується.
Пане Віталію, а куди вони поділися з Куп'янська? От після того, як вони туди масово заходили, навіть відео знімали, їх, ну, відповідно, було знищено, чи вони відійшли? Можливо, мова йде про якісь також частково відступи і там, умовно, жести доброї волі в рамках перемовин, і от перемовини теж впливають на цю ситуацію. Як ви, от по вашим відчуттям, по вашим даним?
Особливістю армії Російської Федерації є те, що вони, в принципі, не відступають, оскільки особовий склад, який заходить, має задачу зайти з точки А в точку Б, вони не мають жодної інформації про те, що відбувається. Вони так само скормлені пропагандою, що населений пункт або рубіж, або точка визначена знаходиться під їхнім контролем, що в них все успішно, тому жодних намагань щодо евакуації своїх поранених, щодо е, виводу на більш вигідні рубежі, так звані, або якихось стабілізаційних дій у зв'язку з тим, що їм щось не вдається, жодних не приймається. Тому особовий склад, який, якому вдалося зайти в населений пункт, був успішно ліквідований ударно-пошуковим об'єднанням, яке очолював другий корпус Національної гвардії «Хартія», ну або були прийняті успішно в полон. Рештки, залишки тих нечисленні, які, можливо, ще знаходяться в населеному пункті, вони приречені на існування, виживання, тобто пошуку самостійної їжі, жодних там намагань цілеспрямовано їм доставляти провізію або Б К з боку їхнього керівництва немає.
А які втрати вони понесли от в рамках цього знищення?
Численні. Більшість, я думаю, що на дев'яносто дев'ять відсотків особовий склад, який просочився через позиції Сил оборони, був знищений, тому більш глибоку і статистичну інформацію будуть надавати безпосередньо учасники і керівники цієї операції та відповідальні за зону оборони.
А ті, хто залишилися в місті Куп'янськ, от буквально одиниця чи десятки, є якась оцінка, про яку кількість ще військових російської окупаційної армії йдеться? І питання, де вони переховуються? Для розуміння, якщо в місті, умовно, ще є якась частина цивільного населення, які живуть десь в підвалах, чи а, були ситуації, де, відповідно, цивільні люди буквально здавали, що ось тут знаходяться російські загарбники, ми їх бачили?
Ну, сказати точну кількість навряд чи вам зможе будь-хто, оскільки, самі бачите кадри населеного пункту, це великий населений пункт і місць для е, перебування скритого дуже багато. Це дуже велика робота, щоб провести повністю зачистку, перевірку. Стосовно того, що там місцеві жителі так в невеликій кількості залишаються, але вони теж намагаються зберегти своє життя і мінімально пересуватися відкритими, оскільки все одно вогневий контроль з боку ударних Б П Л А і інших засобів враження там зберігається. А стосовно кіль... ну, знаходження окупантів, то, як ми пам'ятаємо, там Харківську контрнаступальну операцію, яка вперше там звільнила місто Куп'янськ, то на території Харківської області протягом двох-трьох місяців ще з усіх нір там і підвалів знаходилися окупанти, які намагалися там зберегти своє життя. Тому ну, це дуже велика площа і дуже великі території, які потрібно дослідити, зачистити і повністю з впевненістю констатувати, що на сто відсотків жодного окупанта не залишилось на території міста.
Пане Віталію, наскільки багато полонених з цього напрямку, наскільки, ну, скажімо так, вдається брати в полон і наскільки це в пріоритеті, скажімо так, у Збройних сил, адже, ну, я так розумію, це теж важливо для повернення наших військовослужбовців, які теж опинилися в такій ситуації.
Беззаперечно, полонення завжди є пріоритетом, і військовослужбовцям Російської Федерації завжди надається право в тих умовах, які складаються, право вибору або здатися в полон, або бути знищеними, оскільки здійснюють збройний опір. Тому всі, хто виявив таке бажання, вони обов'язково були прийняті в полон і направлені далі вже до відповідних органів і місць утримання. А ті, хто продовжували спротив, вже ж, як і вимагає ведення бойових дій, збереження життя особового складу пріоритет, і тому хто чинить опір, знищується.
А часто здаються в полон, з огляду навіть от ситуацію, яка для них складається в Куп'янську? А, нема чим харчуватись, нема ніякого забезпечення технікою, озброєнням. Вони буквально там от виживають, скільки їм там залишилося часу. Здається, здатись в полон для них найкращий варіант. То чи часто вони це роблять?
Про масовість не можу сказати, оскільки військовослужбовці Російської Федерації дуже, як це правильно назвати, зазомбовані і мають дуже скудну інформацію про те, що відбувається насправді. Вони мають інформацію про те, що вони мають, перш за все, себе знищити краще, ніж здатися в полон, тому маються такі випадки неодноразово ми спостерігаємо це через розвідувальні засоби, як вони вкорочують самі собі віку. Тому ті невелика частка, які зберігають якесь критичне мислення або інстинкт самозбереження, в них переважає над тим, що е, розказує їм пропаганда або страхом перед своїм командуванням, е, бути обміняним і потім повернутися і притягнутим до відповідальності або репресованим, або повернутися у військо, що ми спостерігали неоднократно, люди, які військовослужбовці Російської Федерації, які перебували в полоні, вже повторно потрапляли в полон. Тому ситуація не є масовою, і вони намагаються все ж таки, ну, частково уникати і зберігати собі життя з надією те, що їм вдасться якось покинути населений пункт непомітно і зберегти своє життя.
Пане Віталію, давайте трошки повернемося на крок назад, от до того відео, з якого ми починали. Це Роман Ковальов, так, командир чотириста тринадцятого окремого стрілецького батальйону. Він опублікував відео, власне, з центру Куп'янська-Вузлового, де він гуляє, і, відповідно, тут хочеться зазначити і підкреслити, що якщо дивитися на карту, то Куп'янськ-Вузловий і Куп'янськ – це якби міста поруч, але вони трошки розділені. По-перше, вони на різних берегах, да, знаходяться, на, відповідно, Вузловий знаходиться на лівому березі, а Куп'янськ на правому. Але незважаючи на таку особливість, саме в Куп'янську, да, є російські підрозділи, ну, принаймні, якщо дивитися на карту Deep State. Отже, чи могли б ви пояснити от особливість цього, цієї зони бойових дій і, власне, відмінності між Куп'янськом і Куп'янськом вузловим, ну і, власне, відмінність ситуації от конкретно в цих населених пунктах? Бо часто їх об'єднують, змішують в одне, що це якби як один населений пункт, чи розрізняєте ви їх як окремо, да, окремі населені пункти?
Ну, а вже ж, Куп'янськ-Вузловий знаходиться південніше, і це найбільший залізничний логістичний вузол в Харківській області. Тобто це розв'язка на, на схід нашої країни, на Луганщину, Донеччину. І Куп'янськ-Вузловий завжди був пріоритетом також для ворога. Це, ну, умовно, вони сателіти і це інфраструктура районного центру Куп'янська, але це різні населені пункти, вони знаходяться по окрем і трошки географічно на, на відстані. Ситуація в районному центрі в місті Куп'янськ була трошки складніша, оскільки ворог сконцентрував основний напрямок удару і, і головною метою було захоплення саме Куп'янську. Куп'янськ-Вузловий є логістичним, логістичним вузлом, і тому він також в пріоритеті є паралельно, як і з захопленням міста Куп'янськ. Тобто, повторюся, що ситуація в районному центрі була складнішою.
Пане Віталію, а щодо наступу на Куп'янськ-Вузловий, який росіяни таки намагаються так чи інакше реалізувати, чи правильно ми розуміємо, що здебільшого вони концентрують для цього свої сили в районі населеного пункту Піщане, от поряд є Іванівка, приблизно от на цих територіях вони, ймовірно, скупчують свій особовий склад, чи їх умовно командний пункт, пункт базування знаходиться далі, і ось ці невеличкі тактичні групи по дві-три людини долають відстань в декілька десятків кілометрів.
Ну, е, якщо ми кажемо про е, командні пункти батальйонного рівня і вище, то вони сто відсотків знаходяться набагато глибше, е, і це трошки, це, це навіть там десятки кілометрів від лінії бойового зіткнення, оскільки це пріоритетні цілі і вони зазнають вогневого ураження.
Угу.
двадцять третій рік їх навчив під час підготовки літнього контрнаступу, коли силами оборони України попередньо успішно наносилися артилерійські ракетні удари саме по командним пунктам, по логістичному забезпеченню. Тому ворог, маємо констатувати факт, що він вчиться на своїх помилках, тому командні пункти, логістичні райони накопичення і зосередження основних сил та матеріальних засобів, вони знаходяться набагато глибше. Такі населені пункти невеличкі, які стосовно Піщаного, вони так само є вздовж всієї лінії фронту, де умовно це район невеличкого накопичення особового складу, легкої автомобільної техніки, невеликої кількості Б К, з якої вони вирушають саме малими піхотними групами, і їм необхідно долати доволі таки велику відстань, це може бути сім, десять, дванадцять кілометрів.
Угу.
Вони йдуть пішки, і у них працює система провідників, які попередньо знаходяться на проміжних етапах. Я казав, що люди, особовий склад Російської Федерації мають обмежену інформацію про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення.
Угу.
В них вилучаються засоби зв'язку особисті, їм там один на групу телефон, скажімо так, нульовий видається, в якому мінімум інформації з координатами для орієнтування, це там мінімальна кількість радіостанцій для того, щоб розуміти, де дійшла група чи ні.
Угу.
І таким чином вони намагаються, але це відбувається регулярно і постійно, там цілодобово, незважаючи на погодні умови, вони постійно направляють ці піші групи з задачею накопичення, тобто якщо з трьох один дійшов і зміг облаштувати собі позицію, то вже наступні будуть до нього підходити і намагатися там закріпитися і далі рухатися вже вглиб нашої території. Тому ситуація наразі така.
Пане Віталію, дякуємо, що долучились, проаналізували оперативну ситуацію на Куп'янському напрямку, наша Харківщина. Дякуємо за службу, дякуємо вам та вашим побратимам, що обороните нашу батьківщину. Віталій Міловидов був із нами, начальник служби інформації і комунікації п'ятнадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Кара-Даг», підполковник. Дякуємо вам.